Просто піднятися з своїх місць, друзі, будь ласка. Якраз ідеально.
Или это по сценарию? Что, началось это вот, да?
Началося.
Це заговір?
Саме время зараз починати Путіна. Повторюємо за мною. Сили небесні,
Сили небесні, сили земні, свідки мої, мої вчителі,
сили земні, свідки мої, мої вчителі, у вас я помочі благаю,
у вас я помочі благаю,
покірним бути присягаю.
Покірним бути присягаю.
А тепер закриваємо очі і уявляємо, як перед вами виростає бетонна міцна стіна.
Це що куля в лоб, да куля в лоб.
Вона захищає вас від ворожих ракет. Ви за стіною. Уявляємо водоспад, під яким стоїмо. Він змиває з вас біль. Страх. Ненависть. Брудна вода стікає від ніг. Ви почуваєте себе очищеними. Уявляєте себе у золотому яйці. Його стінки, як сонячні промені, прозорі, світлі, але дуже-дуже міцні. Глибоко дихаємо. Промовляємо. Рід свій давній я бережу.
Рід свій давній я бережу.
Вдачі та захисту наворожу.
Вдачі та захисту я ворожу.
Уявляємо, як стінки цього яйця розширюються. Спочатку накривають вашу родину. Двір. Місто. І накривають куполом всю-всю-всю Україну.
Промовляємо. Той, хто з вогнем до мене прийде,
Той, хто з вогнем до мене прийде,
від вогню у пекло дорогу знайде.
Від вогню у пекло дорогу знайде.
Все моє знову прозорим стало,
все моє знову прозорим стало,
любов'ю та радістю заблищало.
Любов'ю та радістю заблищало.
Уявляємо фігуру Путіна. Дуже важливо не почувати до нього ненависть, тому що ненависть, як і любов, це дуже сильна енергія і не потрібно давати цьому звірю їжу. Просто спокійно, без жодних емоцій, уявляємо, як він зменшується у розмірах. Міняє колір шкіри на блідний і хворобливий. Гниє. Стає менше і менше. І зовсім зникає. Відкриваємо очі. Промовляємо. Най буде так, з нами сила.
Най буде так, з нами сила.
Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Буде тобі враже, так як відьма скаже.
І для закріплення ритуалу. Всі ми бачимо, хто зображений нас на кульці. Пізнали негодяя? Давайте я далі пройду, щоб всі добре побачили.
Все по-настоящему.
Всі впізнали. Не лякаємося, зараз буде бабам. Магічного вечора вам, слава Україні!
Героям слава! Ой, песенка, песня моя любимая. Давай.